Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готую пісне смачненьке вівсяне печиво. Печиво виходить набагато смачніше, ніж куповане в магазині. Ну, давайте вже будемо розпочинати. Спочатку я подрібнюю горішки. Не дрібненько, так трішки такі чималенькі шматочки. І беру вівсяну крупу і буду її перебивати теж блендером. Теж не повністю на борошно. Вівсяні пластівці я беру не швидкого приготування, а ось такі, які готуються двадцять хвилинок. Перебиті пластівці скидаємо у миску. Додаю борошно, цукор. Все швиденько, простенько дуже готується, ванільний цукор. І вимішую сухі інгредієнти. До натурального меду я його трішки розігріла, додаю соду. І мед зараз нам погасить гарну соду. Ось дивіться зразу, яка іде реакція, гаситься сода.
Правильно, тут не буде.
Ага, ну да.
І вливаю до сухих, до сухого борошна. Також буду вливати водичку і олію. Ну ось і все, можна замішувати тісто. Спочатку ложкою, потім рукою, але тісто все рівно виходить трішки таке липкувато. І мало не забула додати горішки.
Зі родзинками.
Вимішую тісто і руками формую ось такі кульки. Вистеляю їх на пер-, кладу їх на пергаментний папір, подечку застелила пергаментом, викладаю так, бачите, далеченько одне від одного, тому що печиво наше стане таким широкеньким. Росте не в висоту печиво, а в ширину. Трішки тісто таке липкувате, тому можна змочувати водичкою, щоб краще ліпити оці, оці кульки наші. Духовку розігріваємо на двісті градусів і всажаємо, і печемо хвилинок п'ятнадцять. п'ятнадцять-двадцять, це треба в залежності, дивіться, від духовки. Бачите, я трішки густенько наклала. Другу дечку я буду класти трішки рідше. Даємо печиву повністю охолонути, і ось і все, можна смакувати. Неодмінно приготуйте дешеве, ніяких не треба ні масла, ні яєць, ні молока. Дешеве, бюджетне, пісне, смачне вівсяне печиво. Хоч воно пісне, зразу будете готувати другу порцію, тому що перша з'їдається миттєво. І ось таке воно всерединці. Я кажу, що дуже смачне, набагато смачніше магазинного. Вам всім дякую за перегляд, зустрінемося знову.